Краще виконало на сьогоднішній день завдання Підволочиський район і відповідно районний військовий комісаріат, Теребовлянський район, Зборівський район.
Можна по цих районах зразу в відсотках?
Я з собою просто не взяв структуру. Якщо по пам'яті, то Підволочиський район 100%, Теребовлянський район більше 80%, Зборівський район більше 80%, Лановецький район більше 60%, Чортківський район теж більше 60%. Просто боюсь, там, по-моєму, ще один чи два райони вийшли за 60%. Найгірший стан справ <clears throat> це в Бучацькому районі, Монастирському районі, Борщівському районі, в Заліщицькому районі. Як не парадоксально, але в Чортківському, перепрошую, в Кременецькому районі, в Шумському районі, які минулі черги виконали не нижче, ніж 90%. В Тернополі, в Тернопільському районі теж дуже сильно впали показники. Місто Бережани виконало на 60%, чи планують виконати на 60%. Бережанський район гірше. Далі місто Чортків так само не виконав планове завдання, там навіть на 10% не витягнуто.
Скільки?